Моє чергове захоплення цього літа. Ось таке я сотворила. Це маленька альтанка така. Ми нею майже не користуємося для відпочинку. А так я ось такі зробила композиції, так би мовити. З молодил, із седумів. Мені дуже подобається. Я спеціально поставила тут двері, щоб не сильно дуло. І від сонця затінила трішечки. Але мої коти не дадуть цьому спокою. Ну, вже що буде. І ось іще одна композиція також з молодил, але тут і юка, тут і вівсяниця, тут і оця травка, я не знаю, похожа на ковилу схожа. Тут молодилки, також седуми ось такі, живучки тут трьох видів. Ось одна живучка, ось друга живучка, жабка. То хости є жабка, а це живучка. І ось третя живучка. А ще в мене в городі четверта є. Тож у мене вже чотири сорти живучки. Ну, мені достатньо для різноманітності. Ось такий седум. Це півники. А це, я так підозрюю, що це камчатський, тільки варієгатний. У мене камчатський є такий зелений. Ось такі хатки поставила. Бордюрчик з такої живучки, з зеленої. Ну, може, вона буде і не зелена, побачимо. І ось так воно виглядає згори. Ось я ще свої ці хатки візьму в об'єктив. Ой, мені так подобається. Головне, що їх не треба поливати. Цю спекотну пору я вже так втомилася з цією водою, яку вожу з кар'єру. То це, ой, це ховайся. З цими лійками, поки набігаєшся. Садок у мене ось 20 на 28 кроків я колись міряла. Бузина, це Black Lace. Гляньте, їй не вистачає води. Не вистачає всім вологи. Троянда, вона так хворіла, я її обрізала майже на пень. Вона ось дала нові. Я вже думала, вона не буде цвісти. Ну, вона цвіте. Цілий сезон вона цвіте. Гортензія, вон, гляньте, яка. Ну це ж ховайся, це. Ой.
Ай, нема слів. Ні, слова то є. Так, ще завершу це відео на ось цій композиції.